Хочеш, щоб окуляри самі підлаштовувались під освітлення? Тоді тобі потрібні фотохромні лінзи. Фотохромні лінзи – це інноваційні оптичні лінзи, які автоматично змінюють ступінь затемнення залежно від інтенсивності ультрафіолетового випромінювання. Під дією сонячного світла активні молекули у структурі лінзи темніють, забезпечуючи ефективний захист очей від ультрафіолету. У приміщенні або в умовах низької освітленості ці молекули повертаються у вихідний стан, і лінзи знову стають прозорими. Перевагами фотохромних лінз є повноцінний захист від U V A та U V B променів, комфортний зір без необхідності змінювати окуляри, зменшення втоми очей при переході з темного середовища в яскраве, довговічність покриття та збереження оптичної якості. Ці лінзи підходять людям, які багато часу проводять на вулиці або за кермом, тим, хто прагне поєднати зручність і естетику, тим, хто хоче захистити очі від шкідливого ультрафіолету без окремих сонцезахисних окулярів. Фотохромні лінзи – це інтелектуальне рішення для тих, хто цінує технології, комфорт і здоров'я зору.